Привіт, Оленка. Що сьогодні на огляді?
Сьогодні у нас на огляді садова гойдалка Карлеоне. І я вам детально розповім про цю гойдалку. Ми виготовляємо дуже багато гойдалок, але ця гойдалка відрізняється від інших наших гойдалок. Чому вона відрізняється? Тому що цю гойдалку можна використовувати не тільки вдома, на терасі у себе або там десь, але ми можемо використовувати її у общественних містах. Чому? Тому що сидіння цієї гойдалки ми зробили з полімерного дерева, яке не боїться вологи і не боїться сонця. І саме головне, що можна використовувати її без подушок.
Дуже гарно. Так що далі, Оленка?
Так, йдемо далі. Ця гойдалка зроблена з металевого каркасу. І як ми його захищаємо? Ми робимо антикорозійний ґрунт і потім порошковий окрас. Окрас у нас текстурний, що робить її більш захищеною. Я майже все розповіла вам про цю трендову гойдалку у стилі лофт, але є декілька питань, вони технічні, які часто запитують наші клієнти. І це перше питання – це криша. Криша у нас регулюється, оці барашки можна фіксувати наклон. Також ця гойдалка розкладна. Вона дуже легко розкладається, вона дуже зручна.